<clears throat> Коли після вечірки повернувся голодний додому. У нас Амелія тільки що повернулася після балу. Добре, що в холодильнику щось було. А вона... Я не стала з ним... О, Господи, що з тобою? Не стала бал знімати, тому що, ну, там було нічого цікавого. Нас супроводжував наш наречений Гай Гот. І тому ми не мали змогу розмовляти з кимось із інших хлопців. Поки що наші батьки тут, новоспечені батьки вкладають малу спати. Так, я вкладають малу спати, не піднімають її наверх. Ну, добре. Я зрозумію, Лайнел засумував за дітьми, але навіщо зразу діставати її з ліжка? Дай дитині спати. Добре. Он, іди зі своїм хлопцем порозмовляй. Бетті, стосунки між Лайнелом і Бетті потрішки налагодились. Коли у них було трішечки нарушили стосунки, але зараз вже все гаразд. Ну, добре. Тепер у Лайнела сьогодні одні розмови з дітьми. Вон, де він поговорив, пішов спати. Де вона завтра на школу. Напевно, Амелія намагається вмовити батька, щоб відстрочив її шлюб. Не входить її в плани ране заміжжя. Дівчата типу трішечки почали мінятися. На той період, давайте подаємо все в цьому, що в неї в багажнику. Так, базилік, базилік, ще один базилік. Навіщо наскільки базиліку, я не знаю, але... Так, у нас взагалі-то гроші є, але грошей багато не буває. Добре. І ходімо вниз. Зараз попросимо її приготувати щось на снідання. Так, давайте щось з тої книжечки приготуємо. Так, зараз я приближу камеру. Приготуємо щось з тої книжечки. Що вона може приготувати? Що ми можемо взагалі приготувати? Ага, нічого не можемо приготувати, тому що у нас не вистачає інгредієнтів. Ну, добре. Давай тоді приготуємо звідси. Звідси ж, але приготуємо оце, тортики. Щоб не приготувати тортика. Ось так.
Тортик готовий. Будемо готувати торта. І давай приготуємо, може, суп якийсь нам є в доступі. Ті може приготувати супик. Так, подивимося, що у нас взагалі то в доступі є супів. Так, давай оце. Якраз це може приготувати. Щоб ні. Йдемо. Люблю це від обмеження, де треба скуплятися з інгредієнтами, тому що це більш реалістично. Так, я це ще продам. Так. Давай будемо готувати. Це буде довго, поки вона збереться з духом, поки приготує. Взагалі-то Бетті любить сама готувати, тому що вона не дуже довіряє нашому дворецькому, який зникає і щезає, кудись Амелія пішла. Не цікаво. Ось наш дворецький, який любить щезати в невідомому напрямку. До речі, ніхто не знає, куди він щезає. Поки буде готуватися вечеря, я попрошу нашої Амелії подивитися за малою, як вона там. А ось вона сама вже все робить. Зараз ми поміняємо памперс. Амелія взагалі старається бути дуже гарною молодшою старшою сестрою. Ось так. Рек, поміняла. Міняємо памперси їй. Треба буде за кадром поміняти їй одяг. Вона як виросла, досі їй не одягла, відповідаючи під це століття. Так що <laughs> у нас симпатія виникла.
Індомінус Рекс, той Лев, Мантакор.
Ой, ти Боже, як мило.
Все сходиться тут.
Сестрички обі риженькі були.
Щось
Всі пішли, діти всі пішли в маму, всі рижоволосі.
Світла
Точніше, красноволосі.
Хто, по-вашому, усе забрав?
Добре, не стій з малою, я віднеси її до ліжка. Ти зависла, чи що? Амелія. Мені ця коса їй подобається, що я закачала. Там є два варіанти є. Одна з випущеним волоссям, друга така. Тоді у дівчат взагалі-то було довге волосся. Мало хто стриг. Так, що ми можемо? Добре, нарешті вона ожила. Зараз підемо до батька. Вона хоче на ручках до батька піти, щоб вона з малою.
Той іменинник.
Точно!
Так.
Хто? Дивак, що намагався втекти з колонії.
Треба памперсу забрати ще на полі. Ми з малою досідемо.
Він сказав, я працюючий хлопців. І що ніхто не розуміє, що тут відбувається насправді.
Вона чи зависла, чи що, не знаю. Ей, чого ти малу на вулицю несеш?
Може, він теж працював на Мантаса?
О, хтось в сучасному одязі, треба буде передягти його.
Нічого!
Так.
Що ти хотіла знайти? Я не знаю. Щось круте і Я приїхала сюди розпакувати юрський.
Дівчина, йди з сестрою додому. Ось так. Давай її краще положимо до ліжка назад. Чи просто положимо сюди? Так, давай її сюди положимо. Пускай вона тут лежить. Ось так. Я, напевно, попрошу Лайнела. Так, Лайнел, я розумію, гарна бесіда і все таке, але іди, по-перше, наповни їжу для собаки. По-друге, позанімайся трішки малими, тому що ти більше займаєшся своїм сином, чим дівчатами. Я розумію, що він наступник і все таке, що зараз дівчина не дуже має право розмовляти. Але Амелія, вона у мене дуже начитана дівчина, вона, мало того, що вона романтична особа, вона любить читати книжки і
Т-750.
вміє гарно розмовляти. Вона вміє протримати бесіду. Це те, що приваблює Грея в ній. Добре. Давай пікабуси грай з нею. Цю дівчинку, Женьку, до речі, зовуть Саммер. Вона навіть не знає, яку вона скоро подоросліє у нас теж. Я планую трішки пізніше відправити нашу Амелію на побачення з Гаєм. Ну, я вважаю, що їм треба налагодити стосунки трішки. Тим паче вона цього хоче. Добре, давай. Давай зараз положимо її в кроватку, вже вечеріє. Напевно, вона вже спати хоче. <laughs> Думаю про зеркало. Хоче зеркало побачити, підростеш, побачиш. Закачай її до спання. Будь гарною сестричкою. Дуже гарною сестричкою побудь. <laughs> Ой, ти господи. Так, щось вона не дуже задоволена, щось Беті йде кудись. Ой, куди? У мене камера кудись поїхала. Так. Ні, це не твоє ліжко. А ось матір прийшла наша. Беті теж хоче тільки щастя для своєї старшої дочки. Але вона розуміє, що також, як і у неї, цей шлюб буде вибраний з
Що насправді такого позеленіє.
Вибраний.
А ти не бачив.
Ну, вони їй вибрали чоловіка.
Чому ні? Тут є навіть дивовижне дерево
Тобто, так, давай пошлемо нашу дівчинку Амелію спати. Ой, щось мене знову тепер круте. Що в мене з камерою? То круте, то так, так. Посилаємо дівчину спати нашу. Так, у нас тут всі, вже майже всі лягають спати. Так, Амелія, йди спати. Тобі ця кімната подобається, але вибачте, наступник, тобто ти будеш спати в цій кімнаті. Так, це в мене кімната наступника. Так. Ти все ще хочеш подружитися зі старим дворецьким, але тільки він появиться, я дам тобі цю команду, щоб ти з ним поговорив. Давай спати.
Мене майже
Беті хоче ще одну дитину, але я не знаю. Напевно, коли Саммер подорослішає, ми народимо ще одну дитину, але це буде вже остання дитина.
Ти про... Ти схопив його?
Так, Беті захворіла. Я сподіваюся, не чим серйозним. Вона не захворіла. Я стараюсь дивитися за їхньою гігієною і все таким, тому що я встановила мод на хвороби, які були притаманні
Що не
цій епохі. Зараз ми будемо спати. У нього він досі хоче поговорити з супругою про відносини їхні.
Я такий.
Так, не знаю, чим завтра займусь, але чимось займусь.
Це те, що ми шукали?
Так, у мене буде план, у мене трішечки нема планів щодо цього, щодо завтрашнього дня.
Яка
Але поки що я відключусь, а включусь вже наступного дня.
Життя дуже важке. Добре заслуговує на свою окрему вечірку.
Так що хотіла продовжити ранку, але всі ми тут мені прокинулись в третій ранку. Хоча це вже третя ранку, в принципі. Так що продовжуємо. Бачите, нас я попросила зараз повчити трішки нашу дівчинку перевертатися на животик. Зараз швидше камеру треба мотати до їхньої кімнати. Ось у мене сьогодні гра підвисає. Ось так. Ось так. О. Ну так, важковато буде. Ось так, ось так, ось так старайся. Треба буде нам сьогодні піти до ресторану. Напевно, піду до ресторану, щоб трішки там полагодити. Давай, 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 давай.
Ось так. Вперед, молодець, я тебе вірю. Пупка, <laughs> піднімай. Ну добре, не буду мучити більше. У мене знову камера поїхала. Та давай її положимо до ліжка. О, знову старий дворецький вернувся. Та чого кожного разу у нас новий дворецький? До речі, Лайнел скоро постарішає. Так що вона заболіла собачка. Ми щось навчилися, якесь досягнення у нас у малої Саммер. Пішли. Так що, поки в нас Лайнел довго не стане дорослим, ми молодим персонажем, ми хоча б підлітком ми не будемо віддавати нашу красунечку заміж, красуню Амелію заміж, тому що дітям буде потрібні батьки. А якщо так подивитися, то у нас вони скоро постарішають, що одна, що другий. Отак. Мені ця сукня у Амелії подобається. Щось там розмовляє з малою. Так, давай, пускай Амелія засне. Саммер засне у нас трішечки. Ось так. Тим паче ви її розбудили. Напевно, вона спати тепер хоче. Добре. Амелія намагається бути, як я сказала, гарною сестрою для обох своїх, що для брата, що для сестри. Тим паче з маленьким чаклуном нам трішечки важко, тому що, як не крути, за скільки поколінь чаклунів у нас давно вже не було в роду. Це його, він такий, в такі піжамки в нас ходить, спить в шортиках піжамних і кофточки. Так що зараз він спуститься донизу, поснідає кожен, потім піде по своїм справам. Ці двоє підуть в школу, до школи, Лайнел до роботи, а Бетті, напевно, піде до нас до ресторану. Я хочу трішки ресторан прокачати їхній. Потім ще хочу трішечки пограти за нашу чаклунку.
За нашу Лію. Може, навіть подивимося, когось з чаклунів виберемо якості нареченого для нашої Лії. Хоча там у всіх такий характер. Тим паче, о, зараз ми переходимо з вами до нашого ресторану. Як бачите, у нас тут вже 4, майже 4,5 зірочки. Давайте його відкриємо. Трішечки тут попрацюємо. Ти бачиш, що нам робити. Діти в школі, чоловік на роботі. Так що займаємося сімейним бізнесом. Лайнел нам дозволив. У нас є дозвіл Лайнела на це діло. Він розуміє, що... Давайте заповнимо цей. Він розуміє, що ми жінки розумні і ми не нашкодимо сімейному бізнесу. Тому зараз трішки підвищуємо наших працівників, підвищимо, попродвигаємо їхню роботу. Взагалі, постараюсь, щоб все було ідеально. Так. Давайте нам, може, музиканта наймемо. О, наш чаклун прийшов. Хтось із чаклунів прийшов. Королевська сім'я чаклунів прийшли. А так. У мене тепер кожному місті є столиця. І тепер там живе король. І тепер у кожному місті є свій король. А ці королівства об'єднані в альянси. Тобто, як спеціально так зробили, що від скоро, саме знаєте, яка епоха наступає, тому я ще, правда, я ще подумаю, буде ця війна чи не буде, чи я просто заміню на щось інше. Трішки зміню сценарій. Наприклад, я на всякий випадок закачала Титанік. Та й епідемію грипа ніхто не відміняв, теж може багато людей віднести. Так що, не знаю, про війну мені, напевно, буде трішки важко знімати. Без сліз не обійдеться. Я не зможу сім'ї вбивати. Тим паче ви самі знаєте, що в нашій країні зараз відбувається. І переносити війну ще й на Sims я не хочу.
Так що обійдемось, напевно, Титаніком і хворобами. А що, теж як варіант. До речі, подивимося, може пару днів війну і пограємо. А зараз у нас триває день, ми підвищуємо наших сім'їв, підвищуємо. Я підвисила тільки що нашого мажордома, ну, вибачте, ту людину, яка приймає, адміністратора. Зараз підвищу, я піймаю офіціантів, здається, у нас їх двоє. Там чаклун ходить. Мені здається, мене, до речі, чаклуни всі діти в такі різноманітні мантії. Дівчата у мене ходять в таких разноцвітних платічках, які більш скидаються на середньовіччя. А хлопці більш схожі на японські мантії. Але ще є один варіант у мене. Він трішечки... О, <laughs> Баді спить на задньому фоні. Він трішечки цікавий, він як ельфійський одяг. О, до речі, там на задньому фоні прийшла наша Амелія, точніше Кортні. Як бачите, вона в чорному. Як з цього можете зрозуміти, що Ден таки помер у нас. Він у нас помер від отруйного дротика. І тому зараз це дивно, вона зараз зосередоточена на своїх дітях і майже ні з ким не спілкується. А це, до речі, це диво, що вона взагалі вийшла до нас в люди. Взагалі вийшла в люди. Хоча, може, вона дізналася, що Бетті зараз в ресторані і хоче... Давайте піднімемо Олімпії. Пропрактикуємося. Прокачаємо практикування теж. Піднімемо Олімпії. Все. Ось так. Треба забрати, до речі. Треба забрати ту тарілку, що там на столі вже котрий <laughs> день підряд стоїть. Напевно, зараз попрошу Бетті забрати, але поки що Олімпії, напевно, не будемо давати підвищення. Тільки поставимо бучі на те, що вона прокачала свої навики, потім подивимося. Там щось знаком просто дівчинка стоїть, щось один сім нас незадоволений. Так.
Такий день в ресторані у нас получився. Так, хто-небудь тарілку ту забере. Давайте все-таки попросимо Бетті. Бетті, хватить сидіти в телефоні. Зараз взагалі-то їх навіть не існувало, не існує. Тому ми зараз прокачаємо, ой, тобто добудемо телефон. Точніше, тарілку беремо, чи все-таки. Так, давайте провіримо, як вона себе почувається. Вон там чаклун ще не пішов. До речі, треба їхнього старшого сина треба буде передягти в інший одяг. Так. Ось там. Тарілочку все-таки Бетті забери, будь ласочка. Скільки їй там можна стояти цим тарілкам. Вони вже, <laughs> напевно, вже з першої епохи там стоять над цим столом. Так, нікому діла до них нема. Ось так. Давайте заберемо. Бетті у нас непогано день провела у ресторані. Ми не прокачалися, як я планувала, але все-таки хоч щось зробили. Наступної серії, напевно, я пограю за Лію і за Кортні і її родину. Подивимося, як вони там. А на цьому я, напевно, буду завершити. Всіх до зустрічі.